Найбільший український літак «Мрія», який було знищено в результаті російського вторгнення, буде відновлено. До його реконструкції залучена уся світова спільнота. Із урахуванням новітніх технологій в авіабудівництві нова «Мрія» буде значно кращою, сучаснішою, легшою та перевозитиме ще більше вантажів. Вона точно не буде меншою і надалі залишатиметься найбільшим літаком у світі. Але наразі «Мрія» все ще знаходиться в елінгу на аеродромі Гостомель. Вона була спалена у перші дні російського вторгнення, хоча зранку 24 лютого екіпаж повітряного судна пропонував вивести літак із аеродрому на малій висоті.
Зважаючи на ризик перехоплення повітряного судна, збиття, цей варіант не був реалізований, а був реалізований, що зі своєї стоянки літак був переміщений під елінг, де він зараз і знаходиться.
Тут же під елінгом поряд із «Мрією» росіяни розташували свою військову техніку. Пожежа, яка виникла при обстрілах, перекинулася на «Мрію» та знищила її передню частину. Однак Україна вирішила відбудувати знамениту легенду. Майже рік робочі розбирають літак по деталях, аби встановити, які саме з них можна буде використати при відбудові.
Зараз йдуть роботи по тому, щоб визначити, які вцілілі частини цього літака можна буде використати для відбудови нового літака «Мрія».
Дивлячись, власне, на те, як наскільки пошкоджена «Мрія», таке враження, що тут шасі можна використати хіба чи одне крило.
Ну, шасі, хвостове оперення можна буде використати. Мабуть, процентів 20 таки щось буде використано.
Де саме та за скільки відновлюватимуть найбільший літак, поки невідомо. За попередніми даними, роботи можуть коштувати щонайменше 500 мільйонів євро або навіть і 3 мільярда доларів. Не виключено, що частину коштів можуть стягнути з Росії в якості репатріацій.